Андрій Селецький – волонтер, чоловік вивіз понад тисячу людей з окупованої території. Бачив сам, що там відбувалось. Люди жили без води, електрики і продуктів. Тепер він очолює Нововоронцовську військову адміністрацію. Йому самому доведеться вирішувати проблеми місцевих жителів. Одна з них – забезпечення людей теплом. Оскільки навіть в газифікованих селах повністю розбита газова мережа, люди переходять на твердопаливні матеріали. Забезпечувати громаду брикетами, вугіллям і дровами допомагає обласна ОВА.
В мене є ідея на території громади зробити цех брикетів комунальний, щоб були безкоштовні. Ми, з одної сторони, вирішили питання благоустрою, да, бо це там гілки, це там листя і так далі. І з іншої сторони ми б зробили безкоштовний опалювальний матеріал для наших земляків.
У Кочубеївській громаді найбільша проблема водопостачання, розповіла начальниця сільської військової адміністрації Людмила Костюк. Тому найперше, що зробили, відновили водонапірну башту, допомогли міжнародні організації Херсонська ОВА. Також громаді готуються до опалювального сезону. Люди повертаються та намагаються відновлювати свої домівки, говорить чиновниця.
У нас десь близько двадцяти будинків зруйновані, які не підлягають відновленню, десь близько ста вісімдесяти пошкоджені. Є, ну, більш суттєві пошкодження, є незначні, там вікна тільки повилітали, шибки. А на сьогодні ми подали потребу в забезпеченні будівельними матеріалами на нашу обласну адміністрацію. Надано близько сімдесяти будівельних таких наборів. Це села Заградівка, Орлово. Зараз очікуємо ще надходження, щоб люди могли хоч трохи полагодити свої будинки.
На сьогодні на Херсонщині офіційно деокуповано вісімдесят вісім населених пунктів, розповів перший заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Вадим Гулько. Проблеми у кожного з них схожі – це відсутність газу, воду та електропостачання, а ще розкрадене і знищене людське майно. Обласна військова адміністрація налагодила співпрацю з донорами, міжнародними організаціями та українськими фондами, що забезпечують жителів деокупованих територій продуктовими наборами, питною водою та засобами гігієни, говорить Вадим Гулько.
На сьогоднішній день дійсно ми намагаємося тримати баланс, щоб всі, абсолютно всі люди, які проживають на деокупованих територіях, в достатній мірі мали це все. Більше того, ми почали розвивати ці елементи в частині того, щоб людям на постійній основі доставляли і свіжий хліб, щоб вони отримали і овочі, не просто продуктові набори, да, з якимись консервами, з продуктами довготривалого зберігання, а саме щось свіже.
За останні два тижні електрику повернули до шістьох населених пунктів, каже Вадим Гулько.
Можна сказати, наприклад, що станом на сьогодні газ вже є у домівках мешканців чотирьох населених пунктів з тридцяти одного, а це тринадцять відсотків від загальної кількості звільнених сіл та селищ. Світло наявне на сьогодні в двадцяти одному населеному пункті з вісімдесяти восьми, а це двадцять чотири відсотки відповідно. Ну і враховуючи це, відновлено водопостачання в одинадцяти населених пунктах.
За короткий термін повернути електропостачання у всі населені пункти не вдається, говорить чиновник, тому працюють над забезпеченням жителів звільнених територій дровами і за необхідності альтернативними засобами опалення. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.